Це не притча і не вигадка. Це розповідь людини, яка все життя слухала не телевізор, а землю. Орест живе в горах. Йому 70. Він не пророк, не святий, не політик. Він один із тих, хто ще пам'ятає, як мовчить світ, коли щось справді важливе має відбутись. У цій історії немає гучних слів, немає сцен перемоги і немає дат капітуляції. Але є те, що сильніше за всі накази – відчуття, що час зрушив з місця, і що цього разу тиша скаже головне. Мене кличе не небо і не люди, мене кличе земля, та, що пам'ятає більше, ніж будь-які архіви. Її голос приходить не тоді, коли його чекають, а тоді, коли усе мовчить. Вітер, ліс, птахи. Я Орест. Мені 70. Я живу в горах і слухаю не новини, а коріння. І цього року воно заговорило інакше. Було це перед яблучним спасом, рік тому, днів за 6, коли роса ще тримається довго, а яблука дозрівають на вітрі, не зриваючись. Я піднявся на кам'яну гору, туди, де мій прадід ще приносив сіль, і промовляв до дощу. Стояв у тиші, і раптом щось тріснуло. Не в мені, не в небі. Це не був грім і не був звук. Це було, як би сказати, ніби невидима лінія у повітрі луснула. Тиша стала глибшою, і я відчув, щось іде. Щось велике, що не має обличчя, але має напрям. Я не побачив образу, я побачив стан. Він не кричав, не лякав, але був кінцем, не катастрофою, а завершенням. Як остання сторінка в книзі, яку читаєш усе життя, і зразу згадав слова з давнього записника мого діда. Коли над Карпатами стане світло, що не світить, і тиша, що не глуха, то не свято прийде, а вузол часу. Бо світ згинається не в момент пострілу, а в тиші перед ним. Я мовчав, але всередині вже зрозумів: цього яблучного спасу 19 серпня 2024-го не буде просто свята, це буде щось інше. День, коли повітря змінюється, коли голос предків звучить через дерева. Я не вірю в випадковість, особливо не тоді, коли одночасно дзвонить стара вишня у дворі, тріскає кора і лисиця проходить вдень попри хату, не боячись. Через день після того я почув, що Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, дав інтерв'ю, у якому вперше обмовився.
Є речі, які потрібно буде завершити, навіть без перемоги. Слова пролунали 14 серпня, і я знову відчув – це перший зовнішній знак, бо мольфари вірять не в політиці істина, а в тому, що прослизає поміж слів. А 17 серпня, за 2 дні до Спаса, у Львові несподівано замовкли церковні дзвони. Причина була технічна, сказали. Але я знаю, так не буває, не всі дзвони. І не на Спаса. У ніч з 18 на 19 я знову вийшов у ліс. Брав тільки ціпок і торбу. Не для їжі, для захисту. Бо з кожним днем тривога густішала, хоч на фронті, казали, все стабільно. Але те, що спокійно у зведеннях, не означає спокійно в повітрі. Мольфари це відчувають. Коли я сів на камінь, вже сіріло. І тоді з'явився колір. Не світло, колір, оранжевий, як жар після ночі в печі. Теплий, але не сонячний. Не від сонця, від чогось глибшого. І той колір вкривав небо, як ковдра. Без звуку, без руху. Із цієї тиші вийшли постаті, їх було три. Вони були як тіні в тумані. Одна зі сходу. Її обличчя я не бачив, але щось у поставі нагадувало Путіна, хоч це був не він. Інша – з півночі. В ній була холодна твердість, ніби із шведського каменю, але голосу не було. А третя – із заходу. Я не скажу, що то Байден, але те мовчання, те тяжке споглядання було надто людським, щоб бути політичним. А посеред них одна постать. Вона не говорила, лише дивилась. Українська. Її не можна було назвати. Але я знав, це наш голос, той, що не завжди чують. Але коли мовчить, усі замовкають. Я повернувся, мовчав кілька днів, але вже знав, почалося. І люди теж відчули. Спершу ті, хто завжди чутливі, діти і старі. Потім солдати, що писали рідним дивні листи, ніби прощання, хоч не було боїв. Потім стався перший знак. Він не мав офіційної назви. Але в ніч на 21 серпня небо над Краматорськом засвітилось. Без вибухів, без обстрілів. Просто світло, якби хтось відкрив двері в інший вимір. Люди знімали відео, казали «аномалія». Але я знав, це було перше відлуння. Відлуння того, що я вже бачив. Другий знак прийшов через кілька днів, 23 серпня, на День прапора. По всій країні спостерігали дивну тишу. Навіть у Харкові, де зазвичай повітряні тривоги, мов годинник, того дня не було нічого. І не мов тому, що ворог не бив, а тому, що щось велике затримало подих. І третій знак, найважчий – очі. Очі тих, хто пройшов усе. Я бачив їх у Марти, що втратила обох синів, у Петра, який залишився без ноги, Вони не питали, коли буде мир. Вони просто мовчали. Але в тому мовчанні була сила, тиша, справжня, як у ніч перед бурею, як у ніч перед світлом. Після третього знаку я вже не міг спати. Не через страх, через тишу, яка не давала спокою. Бо справжня тиша не тоді, коли немає звуків, а тоді, коли навіть думки стають обережними. Я чув її навіть крізь дощ, навіть коли капало з даху. Вона була всюди. І ця тиша ставала щільнішою, як шерсть у звіра перед зимою. Щось готувалося, щось велике, не в урядах і не в штабах, а у ґрунті. На шостий день після Спаса я знову піднявся на Кам'яну гору. Дерева там вже не рипіли, вони ніби слухали. І я слухав разом із ними. У такі дні розум зайвий. Лишається тільки серце і дихання. Я сів на камінь, той самий, що зберігає тепло ще від рук мого прадіда. І знову побачив не образ, а стан. Над лісом повільно піднімалося світло. Оранжеве, м'яке, як жар, що не палить, а в ньому тиша, яка відповідала замість усіх слів. І тоді я побачив знову трьох, але вже не як тіні, а як наміри. Перший ішов зі сходу, але крок його був важкий, наче ніс не тіло, а тягар. Його форма не військова, але внутрішня постава, як у людини, яка програла, але ще цього не сказала. І я відчув, що той, хто з-за хребтів, уже не має сили вести, лише ховається за наказами. Другий ішов із півночі. Холодний, порожній. Його погляд не зупинявся ні на чому. Він ішов, як вітер, що не обирає, кого торкнутись. І саме тому він уже не мав сили впливати, а третій, із заходу, зупинився. І вперше заговорив. Але говорив не до мене. До тієї постаті, що стояла посеред них. Української. І не словами, а поглядом. А наш не відповів, лише нахилив голову. І це було, мов відповідь, глибша за всі промови. Я прокинувся зранку, бо не пам'ятаю, чи засинав. Над селом лежав туман. Але не той, осінній, а ніби паруюча пам'ять землі. І тоді я помітив ще одне. Вода в криниці стала важчою. Не змінилась, не помутніла, просто важчою, як кров після тривалої лихоманки. Того ж дня я зайшов у хату старої Параски.
Вона лежала при світлі лампи, дивилась у вікно і сказала, не обертаючись: «Воно вже тут, Оресте». Я відчула вночі. Сни були інші, як ніби вже не ми, а нас. «Хто нас?» – спитав я. «Ті, хто чекають, не на кінець, на звільнення. Але не від когось, від тягаря». Я сидів біля неї мовчки, бо знав, вона говорить не зі мною, а крізь мене. У наступні дні все почало сповільнюватись. Люди, мова, рухи. На фронті не стало менше боїв, але стало більше мовчання. Я бачив, як солдати в тилу сидять у кав'ярні, не сміючись, не через втому, через відчуття чогось незворотного. Навіть вороги, ті, що з іншого боку, почали писати в телеграм-канали не так, як раніше. Менше погроз, більше виправдань. І те виправдання звучало не як пропаганда, а як страх. Бо коли зникає бажання напасти, то не стратегія, а симптом. Тоді стався ще один знак. Він був не у світлі і не в звуках, він був у поглядах. Люди почали дивитися в очі одне одному. І ніхто не питав: «Ти за кого?» Навіть на базарі баби не лаялись, а мовчки перекладали яблука з ящика в ящик. І було в цьому русі щось нове. Ніби кожен почав берегти не товар, а момент. Я знову пішов у гори, уже не для знаку, а щоб просто подивитись у небо. І воно було іншим, хмари повільні, світло розмите. А головне, не було ані страху, ані надії. Було прийняття, як після довгої ночі, коли ще не розвиднилось, але ти вже не боїшся темряви. Я повернувся до хати, написав коротке речення у зошиті. Вузол часу зав'язано. Я знав, тепер лишилось чекати. Не на подію, на мить, бо не грім змінює долю, а подих. Той, що вперше вільний, у ніч на 13-й день після Спаса, я знову піднявся на кам'яну гору. Небо не палало, не було вітру, не було дощу. Була тільки тиша, не глуха, а уважна. Та, що приходить, коли світ більше не чекає гучного фіналу, бо вже зрозумів, усе відбулося. Я стояв і слухав, не ліс, себе. І тоді воно з'явилось, те саме світло, оранжеве, тепло, як жар у печі, залишений ще з дитинства. Воно не було яскравим, не засліплювало, а тільки лягало на землю, мов відповідь, яку не питають. І тоді все зупинилось. Навіть годинник на моїй руці. Я не чув його вже кілька хвилин. Зупинився час? Ні.
Просто він більше нічого не вирішував. Я почув голос. Не людський, глибокий, як якщо б Карпати могли говорити. Він сказав лише одне слово: «Досить». І одразу з того світла з'явились троє. Ті ж самі, зі сходу, півночі і заходу. Але цього разу без форм, без облич, без знаків. Лише як воля. Один промовив, не до інших, у простір. Другий мовчки погодився, а третій мовчав. Але так, що це мовчання затяглося в саму землю. Тоді я зрозумів: це не перемовини, це не домовленість, це завершення. Вранці на фронті було тихо. Не через наказ, не через паузу, а через злам. Бо ворог, як казали мольфари, не ламається в бою. А тоді, коли його дух відступає від тіла. Так і сталося. Першими перестали стріляти ті, хто стояли під Сватовим. А вже через 2 дні техніку почали повільно відводити з району Токмака. Без команд, без фанфар, ніби просто хтось сказав: «Ходімо звідси». І всі зрозуміли, не тому, що програли, а тому, що вже не можуть стояти. Тоді з'явилась заява, неофіційна, не голосна. Просто хтось із колишнього, той, хто довго мовчав, сказав в ефірі: «Ми більше не здатні підтримувати цей вогонь. І навіть не хочемо». Його обличчя було бліде, не з сорому, із втоми. Бо прийшло не каяття, прийшло спустошення. Мій дід казав: зло тримається не на зброї, а на волі чинити зло. А коли воля трісне, не потрібно більше боїв. На дев'яту ніч після Спаса небо змінилось. З'явилось не світло, не комета, не зоря, сяйво, нерівне, тремке, мов жмут пряжі, випущений з рук прабабці. Дехто назвав це аномалією, хтось – атмосферною дією. Але я знав, це знак, той, про якого говорили покоління. Сигнал, що ніч закінчилась, що гнів більше не єдина мова, і тоді почалось повернення. Першими повернулись ті, хто мовчали довше за всіх, не на екрани, у себе, до хат, до землі, до погляду. Бо справжній мир не в угоді, а в здатності знову впізнавати ближнього. Не через мову, не через форму, а через живе. Я бачив, як у селі жінка, яка не говорила 2 роки, вийшла на ганок і сказала лише одне: «Прийшло». Всі зрозуміли, про що. Не треба було більше нічого, бо слова вже стали зайвими. Я бачив, як чоловіки клали руки на плече сусіду. Не як знак пробачення, а як факт повернення. Як діти перестали питати: «А коли закінчиться?» Бо закінчилось без того, щоб про це оголосили.
Я повернувся на Кам'яну гору востаннє того літа. Дерева шуміли вже інакше, не як тривога, а як спокій. Птахи співали не для себе, для простору, і навіть небо ніби стало нижчим, теплішим. Я сів, поклав руку на камінь і почув: якщо ти відчув тишу, не спи. Якщо ти побачив світло, не тікай. Якщо ти став м'якішим, не соромся. Бо це і є нове. Я написав на аркуші: коли тиша приходить, вона не порожня, вона відповідь, і вона вже тут. І тоді я замовк, бо мольфар не говорить, коли всі слухають, а тільки тоді, коли всі бояться почути. А тепер час не слухати, час згадати, хто ми є і ким більше не будемо.